Коли я приїжджаю вечором сюди, коли вже темно, сідаю на лавочку і все згадую.
Оксана Самодій – мати загиблих близнюків Богдана та Євгена з Мохнатина. 14 березня 2022-го братів розстріляли росіяни з БМП. Їм було по 17 років. Жінка каже, хлопців знайшли з піднятими догори руками.
Перша думка – це я бачу кадр, коли лежить Женя і лежить Богдан. Там Женя, тут Богдан. І я перше, що спитала, а Женя? А мені сказали, Женя, все. Тоді я подивилась на Богданчика, він ще був живий. Ми його погрузили в машину.
Зі слів матері, Богдан помер, коли його привезли до лікарні. Каже, що жити зараз їй допомагають спогади.
Я стараюсь жити не тим, що вони померли. Я згадую, як вони були в дитинстві. Ця біль ніколи не пройде. Ми просто звикаємо жити з цим болем, з цією втратою.